Друзі, всім привіт! І сьогодні піде тема про мобілізацію в нашій країні. Так ось, ну, вона, в принципі, не зупинялася, вона йде постійно. Ну, питання не до цього. Питання до того, що військовослужбовці закінчуються, і зараз діло коснеться нашого молодого покоління, яким там вісімнадцять-двадцять п'ять років, яких потрібно буде також призивати. Також я хочу вам розказати маленьку історію з мого життя. У мене є друзі, яким сорок п'ять-п'ятдесят років, які пішли служити ще з чотирнадцятого року. Так от, їхнім дітям на той час було кому чотирнадцять, кому сімнадцять, кому там і дев'ятнадцять вже років було. А, ну, діло не до цього. Діло до того, що коли пішла повномасштабна війна, ці діти пішли до своїх батьків служити і по теперішній час захищають нашу батьківщину у возрасті там, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять років. У мене тепер питання до наших чиновників, які, яких обирав український народ. А, я маю на увазі, допустим, того самого Стефанчука, який сказав, що їх дуже молода рада і там немає повнолітніх дітей. Там їх хватає. Особисто в тебе, Стефанчук, також є діти, які, як ти розказував, під час повномасштабної війни вони були десь за кордоном, а ти розказував, що вони в Україні. Ну, діло не в цьому. Діло полягає в тому, що той самий Кличко розказував, що не дай Бог буде війна в країні, він візьме зброю до рук і піде служити, захищати нашу батьківщину. Цього також не відбулося. У Кличка також є діти, які теж можуть послужити. Ну, і тут діло не до того йде. Діло йде діло до того, якщо ви, чиновники, дійсно патріоти цій країні, в якої ви живете, в якої ви народилися, то боїтеся сильно так за своїх дітей, то йдіть ви замість їх. Кличко, ти здоровий дядько, ти можеш тягати бика. Ну і тут можна і Гордона зацепити також, він там теж розказував, що він може теж послужити, але це тільки були бла-бла-бла-бла-бла. Як чому я веду це всю розмову? Тому що ви замість того, ви, щоб повишати бойовий дух нашій країні, нашим захисникам, ви просто його деморалізуєте своєю поведінкою і своєю брехньою. Якщо ви дійсно українці, вам потрібно взяти своє ніхуя в кулак, як казав Верес, і йти з усіма напередок. Якщо цього не, не відбудеться, якщо цього не відбудеться, то ви ж розумієте, ви, ви повинні людей вести за собою, а не їми прикриватися. Ми так війну не виграємо. Слава Україні, друзі! Слава нашим захисникам!